Пані Ларисо, звісно, що питаємо вас на цю дуже важливу тему нині для України, для всіх нас. На вашу думку, чи достатньо зараз Верховна Рада робить для того, аби полегшити нашим військовим, військовослужбовцям, які отримали поранення, які потребують висновків військової комісії, військово-лікарської комісії, полегшити їм весь цей бюрократичний процес? І як ви оцінюєте оперативність парламенту у вирішенні цього питання?
Ну, насправді ці два закони, законопроекти, тому що ми їх прийняли в першому читанні, ще чекають ці законопроекти другого читання, вони важ... мега важливі, але однак я хочу вам сказати, що в принципі можна було і без них реформувати цю застарілу радянську систему В Л К, тому що, ну, фактично ми вносимо зміни в статут внутрішньої служби Збройних сил України. Тобто це медична, скажімо так, медичні сили так, могли це зробити самі Збройні сили України. Ну, насправді, так як уже це набуло такого резонансу суспільного і громадське суспільство вже обурене, тому що в кожній нашій родині, в кожній, підкреслюю, практично є військові, і це набуло таких масштабів, коли черги величезні, ну, скажімо так, люди поранені, ампутанти стоять в чергах, тоді це вже набуло такого резонансу, що ми були вимушені разом вже зібрали робочу комісію, ініціювали народні депутати і Міністерство оборони, і Збройні сили України, і Кабмін, представники, і було напрацьовано цей законопроект, який, в принципі, дуже простий, і вже, вже є ці два законопроекти, вже є, в принципі, при кожній лікарні, ну, не при кожній, але дозволили під законкою створити В Л К. Але це маленька толіка. Тут питання не тільки електронних черг, це має бути сервіс. Це не має бути, як ви кажете, всі круги пекла, проходити військовий, сам завозити ці папери в військову частину, в центр, територіальний центр комплектації, так звані військкомати, в, також в заклади охорони здоров'я. І це все має бути по колу. Там не проблема не тільки з В Л К, яких, по-перше, мало, і цим законом ми розширюємо, даємо можливість не тільки при госпіталях, а й при звичайних лікарнях створюємо.
Так.
Але він ще питання ще по МСЕКу, це теж про це говорить Міністерство охорони здоров'я вже багато років і нічого не робиться. Там же ж потрібно теж отримати, щоб отримати групу інвалідності, теж треба сім кіл пекла пройти. Тому це питання навіть не до кінця року, це треба було робити спочатку повномасштаб вторгнення агресії дві тисячі чотирнадцятого року, а зараз, коли ми вже зрозуміли, що таких тисячі поранених хлопців і дівчат, і вже тоді вже починає, починається якась проводиться робота. Це можна було підзаконними актами робити, тому що от я як ем, керівник підкомітету за надання адмінпослуг ЦНА, ЦНАПами, так я займаюся. Там все ж таки ситуація набагато краща, але дві тисячі дванадцятого року це фронт-офіс, це сервіс. Тобто людина приходить, отримує послугу, є реєстр, є електронний документообіг, а тут нема нічого, все папери, все ганяють хлопців, ніби вони кур'єри е, держави, деколи вони вже жартують, кажуть, ми як кур'єри державних служб.
Але, пані Ларисо, Михайло Цимбалюк на початку цієї години сказав, що з першого травня вже ми побачимо в звичайних лікарнях пункти для проходження В Л К. Ми сподіваємося, що їх буде якомога більше, ну, принаймні там, де є в цьому потреба. Але ви кажете про цифровий обіг документів. А як це відбуватиметься і на основі якого ресурсу це відбуватиметься?
Ну, дивіться, це відбуватиметься, як відбувається в центрах надання адмінпослуг. Тобто це має бути реєстр, який буде обмінюватися інформацією, щоб у військової медичної служби військової частини, медичної служби, це мають бути впроваджені місця, так звані медична інформаційна система в військових госпіталях, в комунальних і державних закладах, і плюс ще військкомати.
Так.
І військовий не має їздити поранений, вести, брати військкомати направлення, в своєму військкомату направлення на В Л К, потім проходити В Л К, потім з рапортом це завозити в нову військову частину, потім йти в МСЕК, маючи, от, наприклад, військовий півроку лікується, і потім, щоб МСЕК отримати групу інвалідності, він має знову в обласному центрі проходити, потім в районному центрі, а потім отримує групу і щоб отримати оплату, ще знову проходить.
Угу. Інвалідності, так.
Ці всі має бути створений реєстр, це все має бути як сервіс. Коли це буде як сервіс і коли це буде на тому рівні гідному?
Виконавчої влади до Міністерства цифрової політики і цифрової трансформації пообіцяли, що буквально до червня будуть електронні черги і електронний документообіг, але їм, як мінімум, вони сказали, що це буде зроблено до кінця року. Але мені здається, тут потрібно максимально е, збільшити кількість В Л К, те, що зробила Верховна Рада, максимально спростити документообіг, це теж зробила Верховна Рада, саме що стосується травми, тому що якщо травма отримана на передовій, тут не потрібно проводити ніякі розслідування, а зараз це треба розслідування робити. І звичайно, що військова частина, там війна на фронті, їм займатися цим теж важко, тому мені здається, що тут не потрібно робити ці розслідування, одразу видавати довідку і за п'ять днів, не за десять, як зараз, а за п'ять днів, для того, щоб людина могла ем, отримати цю довідку і отримати виплати. Питання ще з виплатами. Дуже часто військові частини з цим теж затягують. От, і настільки важкі оці накази, що навіть юристи е, ламають там голову, тому що людина, коли лікується, важко поранений військовий, він має отримати сто тисяч гривень. Деколи їх цих коштів позбавляють. Коли вони, наприклад, роблять перерву або взагалі одноразово виплачують. Тут теж це питання дуже важливе, не тільки цієї бюрократії, але й питання і виплат важко пораненим військовим.
Пані, хотів би повернутися до роботи В Л К. Як ви анонсуєте, зокрема Михайло Цимбалюк, ви зараз в нашому ефірі з першого травня. Давайте почнемо з того, в чому була проблема і як вона вирішиться за два тижні, чи, чи не вирішиться. От давайте в цьому розберемося. Перше нарікання було, вибачте, перше нарікання було це великі черги, так?
За два
Діджиталізація повинна її, напевно, усунути. Я просто зараз перерахую, а ви потім вже прокоментуєте, будь ласка. Друге, це е, мала кількість лікарів, часом їхня відсутність абсолютної мотивації, можливо, так, навіть швидше працювати з тими, хто приходять, з пораненнями, з військовими. І третій момент – це от якраз те, що ви сказали, кур'єри, тобто потрібно привезти, потрібно декілька днів займати чергу. Взагалі не зрозуміло було, коли це все має закінчитися. І один момент, який я розумію з вашої відповіді вже сьогодні, якщо буде один ресурс, на якому повинні, очевидно, цивільні лікарі лишати свої, ну, результати свого обстеження, військкомати повинні, чи центри комплектування, зараз вони називаються, повинні теж ознайомлюватись з цим, як відбуватиметься комунікація між цими різними і тими, ну, абсолютно різними напрямками, різними департаментами, які ніколи до цього між собою не комунікували, по суті.
буде створена площадка, буде створений реєстр, буде створена в В Л К при комунальних закладах і військових медична інформаційна система, куди все буде вводитися. І, відповідно, це спростить роботу всіх цих органів. І наші військові нікуди не повинні їздити за паперами. Це все вже існує в ЦНАПах сьогодні. Це має бути фронт-офіс В Л К. І е, не, не повинні військові нікуди, ні за якими паперами їздити. Це не буде з травня. Рік пройшов війни, так, повномасштабного вторгнення, і ми маємо радянську абсолютно зашкорублу систему з текою документів. І якраз оцим треба займатися, і це навіть не питання до кінця року. Розумієте? Тобто так, інформаційно там до першого травня зроблять чергу. Черга електронна не вирішить питання з лікарями, які працюють до третьої години, розумієте? Не вирішить питання з оплатою, коли, ну, це потрібно, звичайно, їм збільшити виплати медичним, медичному персоналу, сформувати команди при звичайних комунальних лікарнях, вирішити питання з корупцією, а питання з корупцією може вирішити тільки тоді, коли це буде дійсно людина мінімально буде дотична. Тобто, коли, коли це буде вводитися в електронній формі, обмін документами в електронній формі, це все можливо, це все працює, і це те, що мінімальне ми можемо зробити для наших військових. І мені здається, це таке випробовування, яке, ну, яке в короткий час ми можемо показати, що все ж таки це можна вирішити, тому що обурення не має зараз меж, і мені здається, ті люди, спинальники, ампутанти, які стоять в чергах на милицях, ну це вже, вже занадто.
Угу. Тобто, пані Ларисо, вибачте, я, давайте так, об'єктивно, ви сказали, що з першого травня суттєвих змін не буде.
Якщо
Запроваджується електронна черга і, можливо, збільшиться кількість лікарів в лікарнях, які будуть працювати вже як і в е, В Л К.
і спроститься документів, просто спроститься кількість документів.
Але, так, прошу.
Тобто обмін полегшується, дивіться, закон ще потрібно прийняти в другому читанні для того, щоб не було цих розслідувань.
Угу.
Це вже буде легше для поранених військових.
Зрозуміло.
Але виконавчої влади створити таку систему, щоб це був сервіс. А як побороти корупцію? Зробити це в електронному вигляді і зменшити кількість вимог до паперів. Тобто в нас абсолютно радянська система збору цих документів по три-чотири кола.
Так.
І це треба прибрати. І це сьогодні на поверхні, і вже від, скажімо так, відхреститися від цього не вийде. І реформувати МСЕКи також потрібно.